Раз поспорили три рыбака, чья рука на удачу легка, и кто больше друзей принесет карасей, не насаживая червяка. И кто больше друзей принесет карасей, не насаживая червяка. И друг другу с утра у реки предъявили пустые крючки, разложились кто где, но поближе к воде, и уставились на поплавки. А одинокий карась, шелестя, проплывал мимо часик спустя. Удивленно слегка изучал три крючка, что висели лишь сталью блестя.
І так, шановні учасники змагань, дозвольте мені від імені відділу у справах спорту, сім'ї та молоді Миргородської міської ради привітати вас з відкриттям цих чудових наших змагань сьогоднішніх.
Удивленно слегка изучал три крючка, что висели лишь сталью блестя. И сочувственно думал карась: знать, нужда и до них добралась.
Подякувати спонсорам нашим і організаторам цих змагань. Тому що якби не Миргородський рибальський клуб, то ці змагання практично були б неможливі для проведення, тому що люди, мало того, що вони самі його ініціювали проведення цих змагань, вони ще його і спонсують, і проводять і суддівство, і так далі.
Вздорожала еда и с наживкой беда, а ведь ждут на удачу малят. Заскочив на минутку домой, он порылся в своей кладовой и трех жирных червей насадил посильней, прежде чем дальше плыть по прямой.
Я думаю, давайте ми їм поаплодуємо, що є у нас в місті такий цікавий, класний клуб.
И трех жирных червей насадил посильней,
І що?
Дорогие юные участники, мы это проводим уже вторые соревнования.
прежде чем дальше плыть по прямой.
Кто помнит, в прошлом году мы проводили.
Ближе к вечеру грустно, без слов, рыбаки осмотрели улов, отрешенно ушли по дорожной пыли и расстались у самых домов.
Но что нас, как организаторов Миргородского рыбальского клуба, очень радует, то, что если в прошлом году было у вас 30 человек, то сейчас у нас зарегистрировалось больше 50. Поэтому всем удачной сегодня рыбалки, и всем нам ни хвоста, ни чешуи.
И отныне, забыв про еду, предались домино и труду.
Покажите, пожалуйста, все свое мастерство, умения по ловле рыбы. И по возможности, кто кого как получится, а я думаю, получится у большинства, и чтобы не остаться без призов.
Снасти все как один отнесли в магазин.
И занять первое, второе, третье место в каждой весовой категории.
Червяков закопали в саду.
Всем вам удачи в сегодняшних соревнованиях.
Після построєння підходимо до столу, буде жеребкування. Який номерок витягнете, до такого номера і підходите. Команда буде Дана буде даний свисток. Після того, як прозвучав свисток, ви закидаєте свої удочки, закидаєте прикормку наживу. Самі. Не виходить прив'язати крючок. Суддю гукнули, поможе, розкаже, покаже. Висипаєте з садка рибу в пакетик, приносите на віса, зважуємо, підводимо підсумки, підбиваємо. Старші учасники через півгодини. Сьогодні проводяться змагання для дітей віком від 6 до 16 років в двох категоріях: від 6 до 10 і від 11 до 16. Сьогоднішня кількість учасників нас радує. Сьогодні присутні 50 учасників. Наприклад, в тому році 28 учасників було, в цьому році 50. Риба сьогодні не дуже ловиться. Ну, хтось займе якісь міста по верховодам, верховод ловиться сьогодні. Сьогоднішні змагання присвячені, ну, так як ми їх задумали робити раніше, присвячені Дню захисту дітей та Дню молоді. Діти віком від 6 до 10 років ловлять разом з батьками, оскільки змагання присвячені Дню молоді. Ну, ми, члени клубу, подумали і вирішили, що буде Корисніше для дітей учиться, дивитися, як робить батько, як робить мати, і вмісті з батьками ловлять. Діти віком від 11 до 16 років одиночні змагання. Цілі проведення цих змагань, ну, одним із пріоритетів нашого клубу є виховання дітей. Виховання, приучувати, щоб діти любили природу, культура лову, культура відпочинку. Ну, коли дитина дивиться, як робить її батько, вона так буде робити в подальшому.
В результаті наших сьогоднішніх змагань відділом у справах спорту, сім'ї та молоді Миргородської міської ради грамотою нагороджується за третє місце з ловлі риби поплавковою оснасткою серед дітей віком із 6 до 10 років, присвячених Дню молоді України, нагороджується Скрипник Антон. Давай, не батько, давай я буду надівати. Давай. Получай медаль і приз получай. Друге місце в цій же номінації завоював Данило Рудюк. Вітаю, Данілка. Получай грамоту, медаль.
Ну а переможцем наших змагань серед вікової групи з 6 до 10 років з явним преимуществом, скажімо так, став Максим Ячало. За перше місце громче можна аплодувати. Получай, Максим, грамоту, получай. І получай награду. Максим.
Сюда, сюда, сюда.
Стой, стой, стой.
Руку.
Добрий день, шановні друзі. В першу чергу я хочу подякувати організаторів цього великого свята. Воно вже проводиться тут на нашому березі вдруге. Це Вадим Скрипник, Вадим Іванович Ткач і його риболовецький клуб, який достатньо серйозно працює на території Миргородщини, в місті Миргороді і навіть за межами міста по наведенню порядку на берегах, по наведенню порядку на водоймах. Його клубом, я знаю, в його клубі є спеціальний підрозділ, який займається, як називає, патрульною роботою на берегах.
Охороною природи.
Ми пошили для них спеціальну форму, екіпірували її і допомагаємо в цій справі. Для інформації, буквально за останній місяць цією командою в кількості 6 чоловік десь, да? 6 чоловік, більше тисячі метрів сіток, ятерів і різних непотрібних методів ловлі було знищено і передано в органи внутрішніх справ. Мені дуже приємно, що тут на нашому березі буквально декілька років назад зовсім була інша обстановка, зовсім була інша рибацька культура. Сьогодні ви прекрасно бачите, який прекрасний берег на тому боці, на цьому боці сотні рибалок, які сьогодні зовсім по-іншому себе ведуть. Я скажу, ми обходили кожного, просили кожного, щоб кожен після себе нічого не залишав, наоборот, залишав тільки частинку рибацької культури. І сьогодні це вже спрацювало, і великий вклад наших цих діток, ваших діток, це вже завтра, і це завтра дає свої результати. Так що сьогодні я вітаю вас всіх з цим великим святом, бажаю вам всім здоров'я, удачі і благополуччя. І я виставив призи для того, щоб покращувати фінансову культуру серед дітей. Я виставив призи на карточках. Перший приз буде, чи третій, так? Да?
Що, зараз ми з третього починаємо.
З третього. Де тут третій? Це, да? Третій приз скільки тут?
І так, шановні учасники, за третє місце в наших змаганнях старшої вікової групи від 11 до 15 років нагороджується Максим Дубина.
Максим Дубина. Тут 100 гривень. Підеш карточку, отримаєш і в банку тобі. Хорошо? Да. 100 гривень на карточки активні в банкоматі, в будь-якому відділенні,
Максим,
Вітаю.
в терміналі він може вже поплатити.
вітаємо.
Це персональна його карта, вже персональний його кошельок.
За друге місце в старшій віковій групи нагороджується Панфілов Нікіта.
Да.
Будь здоров, поздравляю, на слідуючий рік, щоб вже було більше. Тут 150 гривень активних, його можна потратити у будь-якій торговій сеті, в банкоматі і в банки. Так що вітаю, і це твоя перший заробіток твій.
Ну і переможцем наших змагань старшої вікової групи став Усач Віталій.
Поздравляю. На наступний рік, щоб був також переможцем. На цій карточці 250 гривень, він може отримати їх в будь-якому відділенні і потратити. Так що потрать її на якісь рибальські снасті і продовжуй рибальську культуру. Ще раз всіх.
Дипломом від громадської організації Миргородський рибальський клуб за участь у змаганнях з ловлі риби нагороджується молоді в номінації «Рибалка Соня» нагороджується Базилевська Катерина. Кирпосенко Олександра. Вовкун Каріна. Арзуханова Таміла. Дем'яненко Марія. В номінації за найбільший за масою екземпляр спійманий нагороджується Антон Отришка.
Поздравляем, Антон, диплом, прикормку тебе. Там.
Також за самий незвичайний улов, один в'язь цього був, нагороджується Антон Отришка. У номінації за саму першу впійману рибину на першій секунді нагороджується Харін Микита. Наймолодший учасник змагань. Нагороджується Бражніков Кирил. Поздравляю, Кирил. Получай. Найбільший за масою улов нагороджується Максим Ячало. Повний тазик піймав. Молодець, Максим, поздравляю.
Не-не-не, приз тебе, леску.
Я дуже радий, що мені випала можливість прийняти участь у цих змаганнях, а тим паче зайняти перше місце. Рибалкою я займаюся з самого дитинства. Мені це дуже подобається. Ми з татом дуже часто їздимо на рибалку. Мені дуже подобається саме те відчуття, коли ти витягуєш рибу. Це дуже прекрасно, я вважаю, зв'язок з природою. Ловля риби – це моє, я вважаю.
Хотелось бы отдельно поблагодарить здесь за активное участие в организации этих соревнований наших постоянных спонсоров.
Депутата местной рады Цися Александра Григорьевича. Также предоставил помощь Дарвиц Юрий, завод минеральных вод. Это те спонсоры, которые постоянно нам оказывают постоянную помощь в проведении различных соревнований, будь то среди детей или среди взрослых. Я надеюсь, что эти соревнования были не последние. В следующем году мы тоже планируем их провести. Вот, потому что если посмотреть на детские глаза и увидеть в них, то я скажу, только такого блеска и детской радости я просто давно уже не видел. Хотелось бы отдельно поблагодарить всех активных членов Миргородского рыбальского клуба, которые приняли непосредственно в организации этих проведений, подготавливали место, делали разбивку секторов, будем так говорить, принимали активное участие в судействе данных соревнований.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, Де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be round.